Високоповажна чернігівська громада, дорогі гості, сьогодні на чернігівську землю прийшло велике міжнародне і справді народне українське свято. З нагоди відкриття міжнародного літературно-мистецького свята «В сім'ї вольній новій» я зачитаю вам привітання віце-прем'єра міністра України, міністра культури В'ячеслава Кириленка, який сам дуже хотів бути на сьогоднішніх ваших урочистостях, але, на жаль, вірус не пустив. Організаторам, учасникам та гостям Міжнародного Шевченківського літературно-мистецького свята «В сім'ї вольній новій». Шановні учасники урочистого зібрання, прийміть щирі вітання з нагоди відкриття Міжнародного Шевченківського літературно-мистецького свята «В сім'ї вольній новій». Тарас Шевченко завжди із своїм народом, особливо зараз, у такий непростий для України час боротьби за нашу свободу і незалежність. Твори Тараса Шевченка спонукають кожного до усвідомлення змін у державі на благо нинішніх та прийдешніх поколінь. Висловлюю вдячність організаторам, учасникам та гостям свята, які сьогодні вшановують пам'ять Великого Кобзаря, видатного поета, художника, мислителя, вірного сина та пророка української нації. Бажаю всім учасникам Міжнародного Шевченківського літературно-мистецького свята «В сім'ї вольній новій» успішних творчих виступів, нових відкриттів у вивченні та поширенні творчої спадщини Тараса Шевченка на благо збагачення української культури. З повагою, віце-прем'єр-міністр України, міністр культури В'ячеслав Кириленко. Тарас Шевченко любив Чернігів і Чернігівщину. Чернігівці відразу, маловідомо на той час ще студентові Імператорської академії мистецтв, побачили людину непересічну. Хтось побачив геніального поета, майбутнього художника, хтось відчув, що Всевишній послав в Україну пророка нації. На той час упосліджена українська нація уже багато, кілька століть не мала своєї повноцінної держави. Еліта або пішла на службу до імперії, або затаїлася, чекаючи того часу, коли зможе повернути назад свою славу. І от На нинішній Черкащині тисяча вісімсот чотирнадцятого року в кріпацькій родині народився хлопчик, якого назвали Тарасій. Так сталося за календарем переддень святого Тарасія, Константинопольського патріарха, який за тисячу років до народження Тараса Шевченка відзначився вірною службою Всевишньому, який прославився протистоянням ворогам християнства. Тарасій в перекладі із давньогрецької значить непокірний, бунтар. І от цей хлопчик отримав програму, отримав завдання, з яким пройшов весь свій надзвичайно складний, тернистий життєвий шлях. Всього сорок сім років. І ввійшов у вічність як уособлення української ідеї, як провідник української нації, як людина, яка запрограмувала українців творити свою державу. сто сімдесят п'ять років тому в Петербурзі вийшов збірник поезій, всього вісім невеличких поезій під назвою Тара-, Кобзар Тараса Шевченка. І вже тоді і українці, і чужинці побачили, що з'явилося нове світило в слов'янській літературі. З'явилася людина, яка бачить те, чого інші, на що інші тільки дивилися. Шевченко не мав системної освіти, ми знаємо. Він вчився два роки п'янички дяка в одного, в іншого. Потім ходив по світах, шукав тих, хто б навчив його малювати, бо, очевидно, українська душа потребує не тільки слова, а і образу. І от, власне, в Петербурзі, дякуючи насамперед нащадкам української зрусифікованої на той час еліти, Шевченко таки став студентом Імператорської академії мистецтв. Шевченко відчув, власне, свою місію, хоча ніколи не страждав відчуттям якоїсь надзвичайної своєї ролі. Він згадує, коли виповнювалася мрія, а більшої мрії вже не могло бути для вчорашнього кріпака, сироти, людини без підтримки не тільки фінансової, власне, якоїсь родинної, бо його навіть рідні брати не розуміли, нащо йому все це потрібно. Нарешті став учнем сьогодні згадуваного геніального Карла Брюллова. Але Шевченко пише, що вночі до нього приходили славні гетьмани. Вони вимагали від нього чогось іншого, не тільки е, змальовувати погруддя античних героїв, е, А власне творити нову літературу, оскільки слово може повернути українців на їхнє місце серед світових народів. Цього року також ми відзначатимемо вже в грудні сто сімдесятиріччя, як Шевченко перед Різдвяну ніч в Переяславі написав свій геніальний заповіт, в якому передав бачення і шлях руху української нації, визначив цінності для нього. По великому рахунку Шевченко навіть не назвав цю поезію заповітом, ми знаємо її вже пізніше, по його смерті, упорядковуючи Кобзар, Пантелеймон Куліш, його приятель, видатний український культурний діяч, літератор, назвав заповітом. Бо Шевченка багато поезій, яких можна було б назвати заповітом. От, скажімо, заарештований тисяча вісімсот сорок сьомого року в Петербурзі, очікуючи своєї долі, Шевченко пише кілька геніальних поезій. Одна з них – це відома нам з дитинства «Зана садок вишневий коло хати», а інша починається як звернення до нас сьогоднішніх. Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись? Слова і правди, і любові в степи і дебрі понесли. І завершив свою поезію, своє звернення, свій заповіт Шевченко: свою Україну любіть. Любіть її, во время люте, в остатню тяжку минуту за неї Господа моліть. Що може бути для нас сьогодні найактуальнішим, найважливішим? Шевченко пройшов тернистий шлях, пізнав Україну, кілька разів повертався сюди в різних ролях, провів десять років за Уралом, на чужині, караюся, мучусь, але не каюсь, писав він. І насправді таким залишив себе, таким зберіг. Він один, очевидно, із усіх кирило-мефодіївців не покаявся, не визнав своєї вини, бо він її не мав. Він не розумів, в чому є вина любити свою батьківщину і прославляти свою батьківщину. І от Шевченко на схилі віку, академік Імператорської академії мистецтв, а зважте на те, що це позавчорашній кріпак, вчорашній солдат, злочинець з точки зору імперії, десять років без суду відбув покарання, до того ж дуже принизливого. Хочу нагадати, сьогодні тема військова дуже актуальна, ми переосмислюємо, що військові – це не тільки ті, хто ходять на параді і красиво ногу тримають. Очевидно, якась інша роль у них є. Шевченко був солдатом імперської армії. Він був направлений за Урал до Казах... до Казахстану нинішнього, де жили туркмени, як тоді казали.
е- упокорити народи, які могли повстати проти імперії. Але він там зберіг свою людську сутність. Шевченко вивчав культури місцевих народів, Шевченко малював їх. Він для казахів, я хочу нагадати, першим і, очевидно, найвидатнішим художником, оскільки казахи не мали на той час ні своєї вищої школи художньої, та й, власне, іслам забороняє малювати людей. І сьогодні в Казахстані багато хлопчиків носять ім'я Таразі, дякуючи Тарасові Шевченкові. Його визнав світ, ще молодого хлопця, зовсім молодого. Спочатку, правда, українці, але зверніть увагу, двадцять шість років Шевченка називали батьком. Унікально, він насправді фізично, принаймні наука сьогодні нам не дає фактів, що він залишив по собі потомство. Але в це вкладали велику повагу. Батько, батько-отаман, батько-гетьман, батько-провідник нації. З двадцяти шести років вклали в нього цю, цю програму. Ще молодим, коли він був на засланні, вже е, часописи європейські писали про нього як про зірку сучасної літератури. Що шукав Шевченко на Чернігівщині? Шукав залишки колишньої слави. Шукав те, що тут було потоптано кількома століттями перед ним. І він її знайшов. Його тут визнали, його тут підняли, його тут, власне, визнали його, його лідерство, його, його першість. Кілька разів Тарас Шевченко був на Чернігівщині. Він згадує в кількох своїх поезіях Чернігівську, нинішню Чернігівську землю, тоді вона насправді була більше. Мені не дуже подобається область чи регіони, мені подобається земля. От Чернігівська земля – це щось, це щось як космос, знаєте, вона виходить за межі нижньої адміністративної одиниці, вона поділена між іншими областями. Це справді той космос своєрідний, бо одна із духовних, історичних, адміністративних, церковних столиць України – це, власне, місто, місто Чернігів. Через Чернігівщину Шевченко сто п'ятдесят чотири роки тому повертався в Україну. От, власне, через два дні ми будемо відзначати річницю перепоховання Шевченка. Це його другі були похорони. Спочатку в Петербурзі, а потім, як відомо, в Україні. Але для мене найважливіше те, що ми відзначатимемо повернення Тараса Шевченка в Україну з його набутком, оскільки статків він не мав, там якихось триста з чимсь рублів в асигнаціях, все, що він нажив за свої сорок сім років, і, і навіть не мав великої спадщини в себе вдома мистецької, тому що, дякуючи і Василю Васильовичу Тарновському, старшому і молодшому, було е, придбано ще його, за, за його життя багато Шевченкових творів.
Це скриня для літератури. Все, що він нажив, це скриня для літератури.
І навіть не мав свого першого кобзаря тисяча сімсот сорокового року, не міг його купити, бо такий популярний розійшовся по, по світах. Але Шевченко мав все, він мав Україну. Він нас запрограмував. Коли ми сьогодні кажемо Шевченко геніальний. В чому його геній був? Не тільки знав минувшину Україну, він побачив, якими ми будемо. І от одна з його геніальних поезій, також ювілейна, як на сьогоднішній день, це тисяча вісімсот сорок п'ятого року, поема «Чи ми ще зійдемося знову?». Я вам читав про, про цю е, е, нашу програму, а є ще і мертвим, і живим, і ненарожденних землякам моїм, Україні і не Україні сущим. От уявіть собі, Шевченко з того далекого тисяча вісімсот сорок п'ятого року звертається до нас сьогодні з вами, ненарожденних його земляків. Для нього, як і для Всевишнього, немає ні мертвих, ні живих. І це дуже добре. Він цим вирізнявся. Він відчув, якою буде Україна з часом. Він дуже жорстко писав про українських провідників української нації. Це стосується, очевидно, нашого нинішнього часу з, з вами. Ви пам'ятаєте, раби, підніжки, грязь Москви, варшавське сміття. Ви подивіться, Шевченко дивився не тільки в сторону Сходу, не тільки про Москву. Він говорив про Захід, в даному випадку Варшава тут, очевидно, не, не, не столиця дружньої нам держави, а це щось інше. Це поведінка Європи щодо України. Ми з вами живемо у часі, про який Шевченко, очевидно, передбачав. Він боявся, що згине Україна колись, не стане сліду на землі. І ми маємо про це пам'ятати. Шевченко вічний, він з нами. Мені приходилось бачити за кордоном не один раз, коли підходять іноземці, бо майже нічого не знають про Україну, але знають про Тараса Шевченка. Він перекладений більш як на півтори сотні мов народів світу. Мов провідних, на яких розмовляють мільйони, і мов, на яких розмовляють десятки тисяч людей. От наші сусіди, білоруси, сто років тому, коли шукали е, опори для себе, також нація того часу посліджена, давно бездержавна, розтрощена аристократія, не має з ким будувати державу. Янка Купала в пошуках авторитетів духовних звертається до українців, до сусідів, до Тараса Шевченка і пише: «Будь і нам же, батька родним, українче славний». Ми можемо пишатися, шановні українці, що Всевишній нам послав свого часу Тараса Шевченка.